2025 року, 10 година, 121 -го чергова 14-та година, вибачайте, 121-го чергова сесія. Прошу депутатів зареєструватися. Є вже питання. На сесію зареєстровано 19 депутатів, форум наявний. сесію ми Якщо немає зауважень доповнень до порядку денного, прошу проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Перше питання порядку денного. Про передачу у приватну власність земельних ділянок громадян, що перебувають у користуванні громадян, доповідає Ющенко Євген Петрович. Комісія була комісія... питання винесені на е чергового засідання. Е по всі питання прийнято одноголосом позитивне рішення, е тому пропонується з 1 по 4 е пункт порядку денного прийняти без отоповідного. Запитання, пропозиції, відання питання. Прошу проголосувати за основу та цілому. Друге, друге питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Юченко Євген Петрович, якщо немає запитань, пропозицій. Прошу проголосувати за основу та таціону. За 19 рішення прийнято. Третє питання про розгляд питань про регулювання земельних відносин. Доповідає Юченко Євген Петрович. Якщо немає запитань, прошу проголосувати за основу та цілому. За 19 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження передавального акту. Доповідаємо Сінцову Івану Олександровича. Ну, те саме, якщо немає запитань, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати. 15 рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження стратегії розвитку закладу освіти. П'яте, шосте, сьоме питання порядку денного розглядалось на комісії. Комісія прийняла позитивне рішення, тому просимо підтримати без обговорень. Запитання, позиції. Прошу проголосувати за дане питання за основу та в цілому. Прошу підтримати. За 19 рішення прийнято. Наступне питання про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремих категорій внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає Божок Інна Олександрівна. Е, якщо немає запитань до даного питання, прошу проголосувати дане питання за основу та оціловування. 19 рішення. Наступне питання: про внесення змін до рішення 160 116 сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 26.08.25 року номер 166 Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 24 року номер 222 про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, які захищали та захищають незалежність суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 25-27 роки, доповідає Божок Інна Олександрівна. Якщо немає питань до даного запитання, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. 19 рішення прийнято. Наступне. Про планування діяльності з підготовки проєктів, регуляторних актів у сфері господарської діяльності Берзанської міської ради на 26 лютого. На комісії розглядалися дані питання, прошу позитивно прийняти було рішення. Прошу з 8 по 13 без обговорення. Запитання пропозиції до даних питання. Прошу проголосувати дане питання за основу та в цілому. Прошу підтримати. За 19 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 76-ї сесії Берзанської міської ради, 8 скликання від 23.11.23 23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Берзанської міської ради на 24-28 роки. Якщо немає запитань до даного питання. Прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати депутат засилку займається контрінгідська. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання: про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради, 8-го скликання від 24.12.24 24 року номер 233 Про затвердження програми підвищення енергоефективності енергозбереження Березанської міської ради на 25-й рік. Якщо немає запитань до даного питання, прошу. Проголосувати за основу та в цілому, прошу підтримати дане питання. За 19 рішень проєкту. Наступне. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради, 8 скликання від 2412.24 24 року номер 240 про затвердження програми будівництва реконструкції та ремонту об'єктів, інфраструктура, утримання вуличних шляхових мереж Березанської міської ради на 25-26 роки, доповідає Євченко Євген Петрович. Якщо немає запитань до даного питання, ставлю на голосування. За основу так цілому. Прошу підтримати. За 19 рішення прийнято. Наступне питання: про внесення змін до рішення 53 сесії Березанської міської ради 8-го скликання від двадцять року номер 30 про затвердження програми. Інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на 23-25 роки доповідає піколу Наталія Васильівна. Якщо немає питань до даного запитання, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За 19 рішення прийнято. Наступне питання: про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради, 8-го скликання від 24 -го, 12 -го, 24 -го року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 25 рік. Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання за 17 рішення прийнято. Питання різне. Може є щось, хто щось може хоче сказати? Якщо немає, то питання порядку денного вичерпання. Сыс его лошадь.